Ті військовослужбовці, які раніше займалися, наприклад, страйкболом, вони себе в бою показують дуже гарно. Я дізнався про аірсофт тренувань з особистого досвіду. Я займався ними до початку повномасштабного вторгнення, саме страйкболом як спортом. Через це я прекрасно розумію, які є переваги, які плюси у використанні даних засобів для навчання свого ворога. Аірсофт тренування ми проводимо доволі часто. Вони вписуються в систему загальної бойової підготовки, а саме в розділи тактичної підготовки і вогневої підготовки. Головна перевага аірсофт тренування – протидію, яку отримує військовослужбовець в етапі підготовки навчання. Злагодитись з іншими військовослужбовцями, попрацювати в певних бойових порядках, зрозуміти систему бою, застосувати максимально свій мозок. Він розуміє, що по ньому також можуть влучити, він повинен влучити і вибити ворога. Це те, що дає саме страйкбольна зброя, чого не дають інші засоби, наприклад, той же самий лазертаг або використання охолощеної зброї. Металевий повністю корпус, він повністю відповідає бойовому аналогу, ним реально можна бити, падати. Якщо порівняти і поставити, наприклад, зараз другий бойовий, то ви не відрізните, чи це страйкбольний, чи це реальна зброя. Виклик, який є, страйкбольна зброя все ж таки ламається. Потрібне обслуговування, відповідно, фахівців у військових частинах їх немає. Відповідно, співпрацюємо з магазином, який надає нам фахівців, які можуть провести відповідне технічне обслуговування нашої страйкбольної зброї.
Ми вже більше 10 років займаємося і цим спортом, і, в принципі, продаємо це спорядження. Магазин наш називається «Hitman». До початку повномасштабного вторгнення вважалося, що ніхто воювати на відстань 20-50 метрів не буде. Але, як показала практика, наразі це основні відстані для ведення бою стрілковим озброєнням. Людина – найбільша цінність в нашій країні, її потрібно добре підготувати всіма можливими шляхами. Для тренувань на коротких дистанціях наша страйкбольна зброя підходить якомога краще. Наш асортимент є дуже широким, ми пропонуємо від самих бюджетних лінійок до дуже професійної зброї. У нашому асортименті є більше 100 різновидів різного роду гвинтівок, кулеметів, снайперських гвинтівок, плюс також там велика кількість пістолетів. В порівнянні з конкурентами наша основною перевагою – це постпродажний сервіс, щоб вона якомога довше їм прослужили, вони могли довше тренуватися. За аірсофт зброєю потрібно правильно доглядати. Основним елементом конструкції є набір шестерень в корпусі. Вчасно їх перезмащувати. Корпусом зброї, де потрібно дотягувати елементи, які можуть повідкручуватись. Для всіх сил оборони ми робимо особливі умови, особливі ціни, обслуговується першочергово, спорядження ремонтується і попадає в сервіс також позачергово. Основна рекомендація – це купляти чим міцніше, тому що людям треба тренуватися в різних умовах. Наразі у нас більше 30 вже військових частин, які в нас закупили, і на постійній основі вони закупляють, оновлюють товари. Ми можемо забезпечити любе бажання самого прихотливого покупця.